Чи зараз достатньо зберігаються історичні пам'ятки у Львові?
Вибачте, але ми не місцеві абсолютно.
Ні.
Ні, а чому?
Ні.
Намагаються місто зберігати, так, але все ж таки ми бачимо навіть в центрі міста.
Ми, як студенти історичного факультету, можемо сказати, що
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про стан збереження історичних пам'яток Львова. Поїхали! Скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно історичної спадщини Львова зараз, чи вона належним чином зберігається?
Е, Я думаю, що бо, ну, намагаються місто зберігати, так, але все ж таки ми бачимо навіть в центрі міста, як в історичних будівлях ставлять пластикові вікна, тобто контроль є, звичайно, але, як на мене, не зовсім достатній.
Як ви думаєте, які із історичних пам'яток зараз е, у місті найбільше потребують реконструкції або реставрації?
А, так важко сходу сказати, але навіть тут пройтися центральними вуличками бачимо старенькі балкони, які могли бути дуже красиві, так, але, на жаль, вони в аварійному стані. Тобто є такі будинки.
Як ви думаєте, стосовно популяризації історичної спадщини Львова, чи достатньо роботи робиться в цьому напрямку?
А в нас достатньо є та гарно розвинений цей напрям, я вважаю, є інститут міста, так, який працює в цьому напрямку. Тобто я думаю, що досить добре.
Ну, хотілося б, але чи зберігається? Чим це проявляється, не можу сказати.
От, умовно, історичні пам'ятки у центрі, а, чи...
Ну, звичайно, вони зберігаються. М, Напевно. <laughs> Можливо, не всі, а можливо, ну, я не думаю, пам'ятки архітектури не можна рушити. Якщо дивитися з тої сторони, то, мабуть, так.
ми, як студенти історичного факультету, можемо сказати, що насправді у Львові, порівняно з іншими містами, бо я сам не зі Львова, е, робиться доволі багато, реставрується. Не все, звичайно, але навіть е, якщо взяти гарнізонний храм, то реставрація йде, йде реставрація Дорошенка і інших е, місць. Можливо, не дуже історично праведно, але ліпше так, аніж ніяк. Умовно, якщо брати Одесу, то е, я ж сам з Одеси, то самі, от умовно, будинок Русова, він реставрувався дуже довго і е, не до кінця. У Львові е, більше цим займаються, адже львівський центр то є спадщина не тільки для України, а для всієї Європи. І мені здається, що тут е, доволі все добре. От глянути навіть на університет, колишній будинок Галицького сейму, то він е, збережений ліпше, ніж інші чи обласні центри, чи районні в Україні.
Як ви думаєте, яка історична пам'ятка зараз в центрі, можливо, найбільше потребує реставрації?
Е, в центрі найбільше реставрації, мені здається, що е, М, це, щоб так правильно сказати, не зможу, але е, навіть якщо брати е, Собор Андрія, то мені здається, що його би пасувало відремонтувати, адже він також має як для Польщі, так і для Литви велике значення, і от за ним глянуть було б добре.
Угу. І ще таке питання, як ви думаєте, чи за- достатньо зараз робиться для популяризації історичної спадщини України і, власне, Львова ем, а, як такого найбільш туристичного міста сьогодні, і що можна зробити для того, аби покращити цю ситуацію?
З призми туризму, мені здається, так, але е, треба розділяти туризм і історію. Е, адже більшість туристів ходять і просто дивляться на нашу спадщину і кажуть гарно, але за ними криється дуже велика е, інформація, яку корисно знати як львів'янам, так і українцям, адже, знову ж таки, Львів як е, такі ворота в європейську цивілізацію. Е, пасувало би, звичайно, роз... поширювати цю інформацію для е, туристів і для львів'ян також, бо не всі львів'яни навіть знають про це.
Які, можливо, на вашу думку, є пам'ятки у центрі, а, які потребують реставрації на даному етапі?
Гарнізонний храм, але його і так реставрують, наскільки я знаю. Ем, Деяка кількість кам'яниць, наприклад, ренесансних або барокових, е, тому що деякі вони з них в занедбаному стані. Також, наприклад, Державний архів, ну, Львівської області Державний архів. Він, е, деякі його фасади зараз, на жаль, не в дуже прийнятному стані. От. А так, загалом, м, львівська адміністрація робить багато хороших речей стосовно архітектури, я вважаю.
Ну, я думаю, що в принципі Львівська міська рада так старається, щоб все було відреставровано, та наче немає що відреставровувати.
Як ви думаєте, чи ведеться зараз е, е, програма популяризації історичної спадщини Львова? Чи достатньо цього, чи, можливо, ще якісь додаткові ресурси залучати?
Загалом через війну туристичний трафік впав, але, наприклад, до війни повномасштабної було ж багато іностра... іноземних туристів, і я думаю, так, достатньо насправді, достатньо. Просто у нас є з чим порівнювати, і з нашого, якщо робити висновки з нашого рідного міста, то там, на жаль, взагалі все з цим дуже-дуже печально. Тому Львів в цьому плані набагато краще.
Ну, я думаю, що дуже впав через війну, це зрозуміло, але в принципі з інших міст приїжджають люди все одно і дуже багато туристів.
Можна більше, але мені здається, Львів справляється зі своїм роботою, але можна завжди краще. Тому що, наприклад, в Європі набагато краще з цим працюють, але в Україні ще ну, такі часи, що тяжко поки що з цим якраз працювати, але бачу, бачимо розвиток в цьому, бачимо якісь покращення, може.
Так, якщо порівнювати, можливо, з якимись іншими містами українськими, то, мабуть, так. Якщо, так як сказала моя колега, з європейськими, то не настільки, як, як би хотілося, але в загальному то так.
Ну да, завжди є куди, так от би мовити, с- стрімитися, да. М- можу сказати, що, наприклад, у моєї дівчини є будинок, ну, один з, е, і його реставрують вже десь років сім, тому що крадуть гроші на реставрацію. Да, так що е, мерія має працювати нормально, в мерії, мабуть, м- мають бути нормальні люди, ну, от якось так.
А як ви думаєте, які будівлі, можливо, в центрі міста потребують реставрації на даному етапі? Можливо, якісь відомі ви знаєте?
Треба подумати.
Не впевнена.
Треба подумати.
Ой. Це тяжке питання, щоб згадати.
Ну, от навіть ця будівля. Вон. Оця от, біла. Не знаю.
Ну, так. Насправді є багато таких будівель, е, особливо якщо брати оцей район за парком, так, там дуже багато будівель е, гарних, там, історичних, але е, потребують реставра- реставрації, але конкретно назвати зараз не можу.
Як ви думаєте, чи достатньо робиться для популяризації історичної спадщини Львова наразі і що можна зробити, аби покращити цей процес?
Заходи сто відсотків створюються. Також, я думаю, ми працює взагалі люди в цьому руслі у Львові стараються. Але ну, можна створювати більше заходів, можна закликати людей, може якось їм показувати навіть також от, на телебаченні, в різних сферах, от, в університеті також можна закликати якось, але ну, ось так. Треба в цьому також руслі працювати.
Е, ну, насправді, Львів загалом своєю архітектурою з таким, е, воно, на мою думку, є таким історичним містом, тому, е, скоріше за все, це досить розвинуто у Львові, але є куди рости і можна проводити якісь ще заходи для того, щоб збільшити це.
Не знаю, мені здається, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, я думаю, досить достатньо.
А від чого залежить п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну, там фасади будинків дуже багато історичних, і вони просто руйнуються.
А чи можете, можливо, згадати якісь приклади е, історичних пам'яток Львова зараз, які потребують реставрації?
Мені здається, можливо, Палац Потоцьких. Я чомусь так думаю.
Мгм. Можливо, деякі споруди Лева.
А стосовно популяризації історичної спадщини Львова серед містян, серед туристів, як ви думаєте, чи достатньо ведеться цієї роботи?
Я думаю, достатньо. Навіть якщо подивитись на площі ринок, дуже багато екскурсоводів. Ну, які не які, але екскурсоводи.
Погоджуюсь.
Як ви думаєте, що може бути зроблено для того, аби покращити оце м, ставлення до історичної спадщини Львова, для того, аби її е, краще зберігали, для того, аби вона краще все-таки прослужила?
М, Мені здається, вона і так дуже добре збережена. І, в принципі, люди і туристи дуже по- поважають її.
Погоджуюсь.
Думаю, що так.
Так само.
А як ви думаєте, можливо, є якісь будівлі в центрі міста, ем, які потребують реставрації на даному етапі?
М, Звичайні житлові будинки, які сипляться. Можливо, такі прям історичні пам'ятки ні.
Також історичних пам'яток не пригадую.
А як ви думаєте, чи достатньо робиться зараз для популяриз- популяризації історичної спадщини Львова і що можна зробити для того, аби це покращити?
Ну, зараз не знаю, чи робиться щось для популяризації, а зробити. м, Ну, мабуть, через соцмережі це просувається.
Не знаю, можливо, варто якось трошки більше справді це просовувати у маси.
А можливо, серед містян, як ви думаєте, чи достатньо є обізнаність, що от є такі-то спадщини, там, там, історичні пам'ятки і так далі?
Ні, не, не дуже обізнані.
Я також думаю, що зараз е, ну, не зовсім люди цим цікавляться.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи історична спадщина Львова зараз е, зберігається в належному чині?
Ні.
Ні, а чому?
Ні. Тому що, на мою думку, будівлі і ця всю історичну спадщину потрібно відновлювати, але відновлювати потрібно правильно, і щоб люди були е, правильної професії, не просто зробити це все на тяп-ляп, як то кажуть.
Угу. А які, можливо, ви приклади можете назвати зараз у Львові, якісь, можливо, історичні пам'ятки, які потребують реставрації?
Та весь історичний центр Львова. Всі, всі ці будівлі є історичною спадщиною, і вони всі потребують реставрації.
Угу.
Але реставрація, як казала, вже правильна реставрація, красива, не таке, щоб зробити під, е, типу, новітній стиль. Воно вже тоді не буде виглядати як, е, як стара будівля Львова з, істор... з якоюсь історією і так далі.
Як ви вважаєте, чи зараз е, умовно е, на часі, так би мовити, е, власне, реставрація таких будівель, чи варто зачекати, чи, можливо, якісь косметичні е, більше підрихтування потрібні?
Зараз, в принципі, можна цим займатися, тому що, на мою думку, у Львові е, Люди, е, можливо, це прозвучить трошки е, так е, е, важко і трохи, але у Львові люди забувають про війну вже. Бо я, наприклад, сама з Києва, і для мене отут я чую тривогу рідко, але е, все одно, наприклад, люди вже не звертають на це уваги такої сильної. Але щодо реставрації, я вважаю, що вона потрібна, адже ну, ми ж не знаємо, коли війна закінчиться. І вона може так само бути ще десять років, і що тоді робити з будівлями? Щоб вони так стояли, чекали війни? Ні. Люди живуть і маємо далі прославляти Львів і е, Україну, і показувати, що в- Україна не зупинилася, і Україна далі живе, люди, люди працюють, люди далі продовжують розвиватися, і чому би ні?